Добрий день, підписники мого каналу, пошановувачі наших бджіл, трудівничок. Сьогодні двадцять друге травня. Відбираємо матки вже людям, які замов... замовляли ще з Нового року. Ось що відібрали кордован тут і бакфаст. Якби було похолодання, не облітувалося, зараз деякі партії вже обльотані. Ну, ось отакі вже уїжджають. Хто замовляв бакфасти, які у нас отакі вже відібрані. Одна. А ось о, популярна зараз кордован, риженькі такі, бачите, які крокодили, <laughs> а не матки. Так, зараз ще хочу показати, може хто конструкцію цього нуклеуса. Ці нуклеуси робив сам власноруч. Яка перевага цих нуклеусів? Те, що вони з пінопласта і, і нуклеус цей, ну, сімейки не злітають. Якщо холодно, при похолоданні, тут пінопласт сороковка даже. Сороковка пінопласт. Вибрані ці, і вони п'ятимісні. З кожної сторони, з одної, з усіх сторін по одному, з другої сторони два льотка. Ну, Маша, покажи. Два льотка такі, бачите? Обльот в середньому десь із такого вулика десь виходить три матки, мабуть, за один раз. Чотири із п'яти. Тут у нас бакфаст. І одна італійка должна бути. Давайте подивимося італійку. А ну, Маша, дивіться. Заселяю тут на одну рамочку печатного розплоду, бджіл струшую. І тут у нас був ріпак, і тут вже ці нуклеуси не то що засіяли. Дивіться, вже мед занесли. Нуклеуси не якісь там дохляки. О, ось о, маточка. Плодна вже. Так. Все тут засіяло трошки, зараз подивимось.
І тут вже є і молочко, ну, однодневні личинки. До печатного розплоду їх тримати не будемо, а будемо відбирати і давати маточник або неплідну матку. Так, беремо пусту кліточку, відкриваємо. Цю маточку беремо. Ну, її треба ще, мабуть, трошки помітити, бо вона щось мітка. Ось беремо цю маточку обережно і мітимо. Отакий кордован, такий, дивіться, красавиця. Зараз. Можливо, комусь треба одна, одна-дві маточки новим підписникам нашого каналу. Можете позвонити і сказати, що ви підписник. Вам відправимо без черги одну-дві. Багато не відправлю, тому що <laughs> люди замовляли ще зимою. Так що, щоб не було обід. Все, всім гарного дня. Наступне відео покажемо, як виводимо ту маток і сім'ю виховательку розберемо, подивимося там маточники. Все, всім гарного дня. До побачення.